Так, доброго дня. Починаємо нашу наступну лекцію, яка називається «Показники функційної безпечності інформаційних систем». Ну, ви пам'ятаєте, що ще на самому початку, на першій лекції, ми говорили, що крім властивості безпечності для складних систем, зокрема для інформаційних систем, властивим є ще така властивість, яка, крім властивості надійності, є ще така властива властивість, як безпечність. І безпечність – це є властивість, яка полягає в тому, що при настанні аварійної ситуації система переходить в такий стан, коли вона не створює небезпеки для життя і здоров'я людей, для роботи інших систем чи для навколишнього середовища. Значить, це, власне, є безпечність. І е, в сучасному світі кожна система, крім властивостей надійності, повинна, власне, володіти оцією властивістю безпечності. Ну, але як і в надійності, щоб нам порівняти дві системи, яка з них є, має більший рівень безпечності, яка має менший рівень безпечності, потрібно знати показники, за якими ці дві системи по рівню безпечності порівнювати. Ще раз наголошую, що так само, як і з точки, як і про надійність, то показники безпечності закладаються ще на етапі системотехнічного проєктування, ще коли системи самої немає в залізі, а ви вже повинні оцінити оці показники функційної безпечності. Ну, знову ж таки, щоб ви розуміли, дуже часто оце словосполучення функційна безпечність, скажімо так, заміняють просто словом безпечність. Безпечність – це більш широке поняття, функційна безпечність, вона, власне, відноситься до таких складних програмно-апаратних інформаційних систем, деколи кажуть, систем відповідального призначення, які, власне, в процесі функціонування забезпечують оцю властивість. Якими ж показниками оцінюється безпечність? Ну, перший такий показник – це ймовірність настання аварійної ситуації. Другий показник, власне, по якому оцінюється ця ймовірність, це називається мінімальні січення. І оці мінімальні січення – це є стандартний показник, який є регламентований усіма стандартами з надійності і з безпечності. І, власне, при проєктуванні будь-якої складної системи вимагають в першу чергу отримати оці показники кількісні, які називаються мінімальними січеннями.
Наступний показник – це є коефіцієнт ризику, Risk Priority Number, або ще я використовую таке скорочення R P N. І це вже ще один, ну це такий кількісно-якісний показник, тому що він визначається на основі експертних оцінок, ми зараз про нього поговоримо трошки більше. Ще один такий показник – це функція аварійності. Це відносно новий показник, який з'явився не так давно. І, власне, він дозволяє поєднати в собі на базі одної моделі і показники безпечності, і показники надійності. Бо, власне, от в тих перших трьох показниках безпечності є та особливість, що вони визначаються по зовсім інших моделей, ніж показники надійності, і ці моделі між собою дуже мало корелюють. Ну і останній показник – це є частота відмов або частота потрапляння в аварійну ситуацію. Ну, на лабораторних роботах ми вже використовували ці показники, ну а тепер ми з ними познайомимося трошки глибше. Отже, як я вже казав, перший показник – це була ймовірність настання аварійної ситуації, а власне вона визначається згідно сучасних стандартів по безпечності та надійності як сума мінімальних січень. Що ж таке мінімальне січення? Пам'ятаєте, ми розглядали дерева відмов і, власне, за допомогою дерев відмов і визначають оці мінімальні січення. Це є мінімаль... це є комбінації мінімальної кількості відмов елементів інформаційної системи, що призводять до аварійної ситуації. Тобто, якщо наша система там складається з, там, з п'яти тисяч елементів, то, власне, комбінація, там, скажімо, першого, п'ятого, сто двадцять восьмого, триста п'ятдесят шостого і ще там якогось призводить до аварійної ситуації. Якщо хоча б один з цих елементів не відмовив, то аварійної ситуації не буде. І таких комбінацій може бути багато. Для, ну, звичайних систем це вони їх можуть бути десятки, сотні, навіть десятки, навіть десять в шостій можуть бути оцих комбінацій. Друга справа, що переважна більшість оцих комбінацій має дуже малу ймовірність появи. Тобто це мінімальне січення практично, ну, скажімо так, це подія можлива, але мало ймовірна. Ну, скажімо, там, коли ймовірності є менші, ніж там десять в мінус десять чи десять в мінус дванадцять, їх вже можна, в принципі, не розглядати. Такі події там стаються там раз на десять там, тисяч років чи там на п'ять тисяч років. Тому, власне, такі ймовірності е, не від, скажімо так, не розглядаються. Є спеціальні методи їх відкидання, так звані cut-off методи, і, відповідно, е, оці мінімальні січення, вони е, дають два таких хороших моменти. Перший момент, вони дають кількісно оцінити, вони дають змогу кількісно оцінити ймовірність настання аварійної ситуації.
Другий момент. Вони дозволяють визначити, причому як якісно, так і кількісно слабкі місця. Тобто, якщо ми знаємо, що до аварійної ситуації призводить вихід з ладу, там, скажімо, п'ятдесят другого, шістдесят п'ятого, сто двадцять восьмого, триста п'ятнадцятого елемента системи, це можуть бути модулі, підсистеми, то якщо ми підвищимо їх надійність, скажімо так, кілька разів, чи там, ну, скажімо, по можливості там введемо якийсь вид надлишковості, то це означає, що ми зменшимо ймовірність появи мінімального січення, а відповідно ми зменшимо можливість появи аварійної ситуації. Тому, власне, мінімальні січення в першу чергу визначають слабкі місця, а далі ми вже знаємо, як їх, що з ними там робити. Другий, ну, правда, тут є один недолік, що ми не знаємо, бо може бути так, що ми не знаємо, як вплине підвищення надійності на підвищення безпечності. <coughs> Дивіться, може бути такий зовсім простий приклад. Ми вже про це говорили, скажімо так, автомобіль, в ньому вразливе таке місце є колесо, тому для підвищення, скажімо так, надійності використовують, ну, скажімо, там запасне колесо, запаску так звану. Але ця запаска, вона підвищує надійність. Якщо ми будемо мати дві запаски, ще більше підвищуємо надійність, п'ять запасок, ще більше, але безпечність ми не підвищуємо. Чому? Тому що коли машина, скажімо так, буде рухатися, і в русі у вас вийде з ладу колесо, там проб'ється чи трісне, значить, скільки у вас не було цих запасок, вони аварійну ситуацію, скажімо так, ймовірність виникнення аварійної ситуації не зменшать. Але от якщо ми, скажімо, поставимо зразу два колеса, ну, здвоєне колесо, яке от грузовиків чи в автобусів, наприклад, скажімо, там задні колеса є, в деяких є і всі колеса, так скажімо, здвоєні, то в таких, в такому випадку, якщо під час руху одне колесо трісне, то на тому колесі, яке залишилося, автомобіль зможе безпечно зробити зупинку, ну і вже уникнути подальшої аварійної ситуації. Тобто, бачите, один вид резервування дає змогу підвищити безпечність, інший вид резервування не дає такої змоги. Тому, власне, оці методи оцінки безпечності, ну, визначення слабких місць методом мінімальних січень дають змогу їх виявити, але от як підвищиться, як підвищити надійність і чи це вплине на безпечність, тут вже потребується спеціальних ще методів аналізу. Третій момент, мінімальні січення є кількісним рівнем ризику експлуатації, ну там допустимого чи граничного інформаційної системи при виході з ладу її складових. І як ми вже підсумовуючи сказане, можемо сказати, що мінімальні січення – це мінімальні набори подій, ну, подія – це вихід з ладу там елементів, які необхідні і достатні для настання аварійної ситуації. Наступний показник – це є коефіцієнт ризику, Risk Priority Number або R P N. Значить, що це за показник? Щоб визначити його, потрібно застосувати технологію F M E A F M E C A аналіз. Це є, значить, методологія кількість, такого якісно-кількісного визначення показників безпечності. Визначає три таких складових будь-якої аварійної ситуації. Вони позначені, бачите, буквами S, O і D, тобто S – це severity, серйозність наслідків, O – це є occurrence, тобто частота потрапляння в аварійну ситуацію, і D – це є detection, наявність засобів контролю діагностики. Ці показники визначаються методом експертних оцінок. Тобто збирають експертів і вони визначають, наскільки серйозна, там, скажімо так, наслідки аварії. Серйозність, ну, можна оцінити від одного до десяти. Одиниця – це практично взагалі ні, ну, зовсім така річ, скажімо так, несерйозна. Мається на увазі, немає ніякого ризику для життя, здоров'я людей, роботи інших систем. Ну, наприклад, у вас там в автомобілі може бути там несправність, скажімо, поцарапали зеркало бокове, оце от бокове зеркало. Тобто так, є несправність, але, скажімо так, воно не, скажімо так, серйозність цієї несправності там дорівнює одиниці, тобто зовсім маленька. Але от якщо у вас, скажімо, зеркало пошкодиться так, от ліве зеркало біля водія так, що він не зможе в ньому вже дивитися, то серйозність такої вже м, аварії, такої несправності є висока, тому що він, ну, не зможе контролювати дорожні обстановки, і вже, скажімо, вона вже оцінюється там п'ять, шість чи навіть сім, в залежності від того, що то за автомобіль, в яких умовах використовується. Значить, тобто серйозність – це від одиниці до десяти, одиниця – це така нікчемна серйозність, десять – це вже коли є людські жертви чи, наприклад, загроза здоров'ю людей, чи там серйозна загроза навколишньому середовищу. Відповідно, occurrence – це є фактично, як часто є аварійна ситуація, фактично це оцінюється так не прямо показники надійності. Там є відповідна методологія, що, скажімо, якщо у нас ймовірність е, безвідмовної роботи десь там нуль цілих п'ять десятих і нижче, значить, відповідно, ця occurrence буде рівна там десяти чи дев'яти. Якщо там у нас ймовірність, без, скажімо так, безвідмовної роботи там є три дев'ятки після коми, то ця вже, відповідно, occurrence буде там один чи два. Ну, і, відповідно, detection – це є наявність засобів, які можуть виявити несправність. Ну, наприклад, якщо у вас є от самий простий засіб, який є будь-де, це є от індикатор включення мережі. От коли ви включили там телевізор, чи приймач, чи осцилограф, чи будь-що, і у вас от загорілася червона лампочка, значить мережа є. Якщо от ви включили, а у вас ця лампочка не горить, значить у вас вже є індикатор, який говорить про несправність, там, ну, скажімо, підсистеми живлення. Тобто там може запобіжник вийти з ладу, може ще щось інше. Тобто оце вже є такий засіб контролю діагностики, саме простий. Коли у вас е, от такі, скажімо, відсутність засобів контролю діагностики, ну, то у вас там може бути оцей Detection десять. Такі от прості засоби в вигляді якихось індикаторів, там, е, які там просто показують, працює чи не працює, значить, це буде у вас там сім там, чи, чи шість. Якщо у вас вже є засоби такі контролю діагностики, які проводять якісь там спеціальні набори тестів, визначають, який саме компонент у вас вийшов з ладу і що в ньому сталося, значить, то тоді вже у вас може бути оцей detection там один чи два. Ну, наприклад, такі засоби є в тих же ж комп'ютерах. Коли включаєте комп'ютер, у вас іде так званий пост-тест, який е, далі вже визначає, якщо якісь елементи, там пам'ять, чи там клавіатура, чи там якісь порти, чи там відеоадаптер несправні, відповідно віддає там повідомлення чи відповідні звукові сигнали. Значить, відповідно, в таких от системах, де є система діагностики, то ця річ detection дорівнює там одиниці. Тепер дивіться, якщо у нас є оцей, тих три складових S, O і D, там, скажімо, мають всі три по десять, то наша R P N буде дорівнювати тисячі. А що ви розуміли, що якщо більше вісімдесяти, вісімдесят – це є граничне значення, коли ще система може рахуватися безпечною. Тобто, фактично, цей добуток не повинен перевищувати вісімдесят. Ну, ви розумієте, що, скажімо, серйозність аварії ви в тому добутку зменшити не можете. Тобто, якщо воно у вас там є п'ять, то воно і буде п'ять. А от occurrence ви можете зменшити шляхом підвищення надійності. Detection – це воно зменшується шляхом введення засобів контролю діагностики. Але щоб ви розуміли, що засоби контролю діагностики завжди зменшують надійність. Тобто тут така задача є дуже багатофакторна, і вона вирішується, ну, вже також, як правило, на етапі системотехнічного проєктування, бо вже на інших етапах вирішення її буде дуже дорого. Тобто рекомендації, які дадуть експерти, будуть дуже дорогі. Значить, ось так виглядає наступний показник. Ну і е, тепер показник, який я вам говорив, функція аварійності. Цей показник відносно новий. На відміну від попередніх показників, він дає змогу, е, скажімо так, знайти кореляцію між функційною безпечністю і надійністю. Ну, якщо перший, скажімо так, показник мінімальні січення визначається з дерев відмов, ну або дерев подій, або там бінарних діаграм рішень, то, скажімо, R P N визначається такою роботою експертів, то функція аварійності визначається з графу станів і переходів. Трошки нижче ми про них поговоримо більш докладно, тому що цей показник є такий один з найбільш таких потужних на етапі, скажімо так, системотехнічного проєктування. Точніше, не показник, а метод, яким його визначають.
Е, ну, що ж, давай, що ж це за функція аварійності? Ну, і ще там один є частота потрапляння в аварійну ситуацію. Ну, ми про нього дуже багато говорили, на, пам'ятаєте, на лабораторних роботах. Це також визначається з графу станів і переходів. Це є, ви пам'ятаєте, інтен, добуток інтенсивностей переходів в е, непрацездатний стан помножена на ймовірності існування тих станів, з яких ще працездатних, з яких от є перехід в непрацездатний. Ну і оце, значить, давайте розглянемо функцію аварійності. Якщо з точки зору математики, то це, бачите, невід'ємна функція, яка починається з нуля і може там будь-який мати характер зміни і максимальне значення одиниця. Значить, оце є властивість, така основна функція аварійності. І вона визначається з графу станів і переходів. От зараз давайте перейдемо тут просто до цього графу. І от як же ж визначається функція аварійності? От в нас є працездатні стани і, бачите, непрацездатні стани. Коли ми визначали показники надійності або показник безпечності, такі як частота перебування, потрапляння в аварійну ситуацію, ми е, непрацездатні стани об'єднували в один непрацездатний стан. І всі оці переходи з працездатних в непрацездатних, от вони об'єднувалися як переходи в один стан. Але якщо е, нам потрібно, але якщо нам потрібно отримати показники безпечності, зокрема функцію аварійності, таке об'єднання не здійснюється. Тобто, фактично, дивіться, ми маємо працездатні стани і от обведені синім непрацездатні стани. Причому непрацездатні стани можна ще поділити на непрацездатні безпечні стани, непрацездатні критичні стани і непрацездатні катастрофічні стани. Ну, зрозуміло, що непрацездатні безпечні стани – це просто вихід з ладу якогось там елементу чи підсистеми, але аварійної ситуації ще не буде. Наступні оці критичні стани – це коли в нас е, вже е, наступний вихід з ладу потрапляє в катастрофічний стан. Тобто це є такі передкатастрофічні стани, ну а катастрофічні – це вже коли в нас є аварійна ситуація. Тобто ось так виглядають оці стани. Відповідно, з цих станів, за допомогою оцих станів критичних, безпечних і катастрофічних, непрацездатних станів, і визначається оця функція аварійності. Визначається вона, е, значить, принцип визначення її є наступний. Тобто спочатку визначають, так зва, е, скажімо так, визначають непрацездатні стани, ну, за певними ознаками. Фактично формується така собі функція, от як ми формували, пам'ятаєте, в програмі АСНА функцію аварійну, функцію непрацездатності, так само тут формується функція аварійної ситуації, і з неї визначаються е, ті непрацездатні стани, які відносяться до певної аварійної ситуації. Тут є такі, що якщо подивитися, вернутися до цього графу станів, якщо ми говоримо про дерево відмови конкурентного методу, то для кожної аварійної ситуації в нас буде окреме дерево відмов, треба його будувати. Тут же ж, якщо ми побудували працездатні і непрацездатні стани, то якщо в системі, можливо, декілька аварійних ситуацій, то вони всі будуть у той сукупності непрацездатних станів. Тільки одна аварійна ситуація може містити, наприклад, там дванадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, дев'ятнадцятий, інша може містити одинадцятий, дванадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, вісімнадцятий, інша може містити десятий, тринадцятий, сімнадцятий, дев'ятнадцятий. Тобто, фактично, тут можна не тільки знаходити ймовірності існування аварійних ситуацій, але й кореляції між ними. Значить, для того, щоби визначити оці функції аварійності, формують такі логічні вирази з, з компонент вектора стану, які, скажімо так, є необхідними і достатніми для виникнення аварійної ситуації. І ці логічні вирази називають маска аварійної ситуації. От. І за допомогою цих масок, фактично, оця маска, бачите, це є вираз, от внизу він представлений. Якщо оцей вираз застосувати до графу стану, то ми от, власне, виберемо те, що я казав перед тим, які саме стани відносяться до тої чи іншої аварійної ситуації. А далі вже сумуються ймовірності перебування в цих станах, і таким чином формується функція аварійності. Таких функцій аварійності для багатьох, ну, для основного, для інформаційних систем може бути багато. От е, найцікавіше, е, як пов'язані оці функції аварійності з мінімальними січеннями. Так от, власне, що якщо ми е, визначимо, скільки в нас є функцій аварійності, то вони будуть, кількість їх буде дорівнювати кількості мінімальних січень для конкретної аварійної ситуації. Як і, скажімо, якщо для цієї ж аварійної ситуації побудувати дерево відмов. Але, як я вже сказав, що в нас в даному випадку аварійних ситуацій на цьому просторі станів непрацездатних може бути декілька. Це є еквівалентне побудові декількох дерев відмов. Другий такий момент цікавий полягає в тому, що ймовірність появи аварійної ситуації – це фактично сума функцій аварійності. Це, ну, так само, як і е, в деревах відмов, ймовірність е, існування аварійної ситуації – це є не що інше, як сума мінімальних січень. Тобто фактично мінімальні січення і функція аварійності – це є аналогічні поняття, тільки визначаються з різних типів моделей.
Значить, ну, щоб показати зв'язок між функцією аварійності і мінімальними січеннями, я от зробив такий приклад. Тобто в нас є невідновлювана інформаційна система, яка складається з двох послідовних модулів. Причому два модулі є абсолютно різними, тобто не однотипними. Перший модуль є менш надійний і має три модулі в резерві. Другий модуль є більш надійний і має два, має тільки один модуль в резерві. Тобто в нас фактично є послідовне з'єднання трьох паралельних модулів і двох. От як ви побачите, справа є структурна схема надійності. Вона виглядає трошки дивно, бо я використовував тут, ну, для тестування я використовував таку програму, яка називається ReliaSoft, скажімо, Block сім, яка дозволяє будувати структурні схеми надійності і будувати дерева відмов, щоб порівняти нам результати, які ми отримаємо в програмі АСНА. Значить, відповідно, засоби комутації тут є абсолютно надійними, ну і резервні модулі також можуть відмовляти незалежно від основних. Ось ми маємо таку структурну схему надійності. Значить, для цієї, для такої системи, значить, оця програма ReliaSoft Block сім дає змогу зразу побудувати на основі структурної схеми надійності, побудувати дерево відмов. І от це дерево відмов побудоване, бачите, і зображене воно от зліва на слайді. Значить, в нас є, відповідно, бачите, елемент або, до нього є два елементи і, ну і відповідно там є паралельне з'єднання, бачите, трьох і двох модулів. Значить, якщо ми, якщо побудувати таку ж модель, не таку ж модель, а модель для такої ж системи за допомогою методу простору станів, ну а для автоматизованої генерації я використав структурну автоматну модель, відповідно програму АСНА, у нас виявилося, що є тридцять два стани. Це є вся сукупність і працездатних, і непрацездатних. Причому працездатних станів є п'ятнадцять і сімнадцять непрацездатних станів. Далі з оцих непрацездатних станів були сформовані функції аварійності. От вони є на плакаті зліва, бачите, перший це є сірий, потім оранжевий, це є функція аварійності, і синя – це є сума функцій аварійності, це є, власне, ймовірність виникнення аварійної ситуації. Потім були пораховані мінімальні січення, і на одному графіку вони приведені разом, цей графік справа, разом з функціями аварійності. І причому, бачите, одне, там було два мінімальних січення, і одне от мінімальне січення позначено такими жовтими, інше оранжевими, бачите, ну а там, відповідно, сірий голуба. Як ви бачите, мінімальні січення повністю співпали, значення мається на увазі мінімальних січень часу, повністю співпали з функціями аварійності.
Тобто в даному випадку це говорить про те, що ці два методи є збіжними. Ну і тут ще є один такий от нюанс, чим же ж відрізняються функції аварійності від мінімальних січень, що якщо ми введемо якісь, скажімо так, засоби надлишковості, тобто резервування, і перебудуємо цей граф станів переходів, знову ж таки знайдемо нове значення функції аварійності і показників надійності, ми можемо бачити, в яких випадках в нас при зростанні надійності безпечність, показники безпечності функційної зростуть, а в яких випадках вони залишаться такими самими. Бо пам'ятаєте, як ми говорили на першому занятті, що коли в нас вводяться, тобто, щоб підвищити безпечність, нам потрібно ввести додаткові засоби. Ті ж, пам'ятаєте, при ер пі ен, тобто засоби виявлення і діагностики несправності. Але з точки зору надійності вони будуть послідовним з'єднанням з іншими модулями. Тобто, фактично, вони понизять надійність. А ось тут можна побачити, ну це таке вже зовсім груба оцінка, але тут може бути так, що з якимись модулями вони з'єднані послідовно, а з якимось вони взагалі відношення до них не мають. І таким чином ми за допомогою графу станів і переходів можемо знаходити не тільки показники надійності, але й показники безпечності, також показник, скажімо так, взаємокореляцію між різними, між різними аварійними ситуаціями. Ну і, звичайно, ми можемо багато аварійних ситуацій представляти на одному просторі непрацездатних станів. Таким чином, підсумовуючи сказане, ми фактично за оцей наш курс на попередніх заняттях ми освоїли методи, ну, особливо на лабораторних заняттях, які дають змогу визначати показники функційної безпечності кількісні, це, зокрема, такі, як ймовірність настання аварійної ситуації, ймовірність існування мінімальних січень, або просто кажуть мінімальні січення. Ну, єдине, що ми не розглядали оце визначення параметрів Risk Priority Number, ну, визначали функцію аварійності і, відповідно, частоту потрапляння в аварійну ситуацію, або що називається частота відмов. Які будуть запитання щодо цього матеріалу?
Та ніби все зрозуміло.
Добре, якщо все зрозуміло, тоді з цією лекцією, тоді на цьому все.